Суд правильно дослідив всі ці обставини та скасував спірну постанову. Так, у своєму рішенні Другий апеляційний адміністративний суд від другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року зазначив: дослідивши вказану постанову, колегія суддів вважає її такою, що не відповідає вимогам частини другої статті другої Кодексу адміністративного судочинства України, не на підставі та не у спосіб, що визначені Конституцією та законами України, необґрунтовано, тобто без урахування всіх обставин, що мають значення для прийняття рішення, упереджено, недобросовісно, нерозсудливо, непропорційно, зокрема без дотримання необхідного балансу між будь-якими несприятливими наслідками для прав, свобод та інтересів особи і цілями, на досягнення яких спрямоване це рішення. Вказане свідчить, що спірна постанова є протиправною та підлягає безумовному скасуванню, зазначає апеляційний суд. Тому за